Всім привіт, друзі! Щастя, здоров'я! Я радий, що ви тут, що ви зі мною. Нас уже три тисячі людей. За що вам величезне, величезне дякую. І в цьому випуску ми поговоримо про дві роботи, які в мене були. Я покажу, що я робив, як я робив, які були задачі, скільки вийшло заробити. І я думаю, це буде цікаво, змістовно. Нагадую всім, хто хоче е, стати хендіменом або вже став і шукає якісь інструменти, я спеціально для тебе зробив е, сумку, яка знаходиться нижче в описі. Ти можеш там знайти сумка хендімена. Там, можливо, щось знайдеш для себе, що буде тобі допомагати в роботі і при-, пришвидшувати твою роботу. Також хотів подякувати всім спонсорам цього каналу. Ось вони. Величезне, величезне дякую. Завдяки вам я роблю те, що я роблю, і це дуже класно. Дякую вам. Тому не буду довго тут затягувати. Заварюю собі каву і гарного перегляду.
Friend from America.
Що, друзі, трохи пропав, бо капець захворів, купа справ, купа всякого навалилось, так сказати, гівняця, не знаю, новий рік, нова якась ситуація, і я думав, що якось воно так все гарно почалось. Новий рік, нові клієнти, якось я так швиденько, туди-сюди почав бігати. І, а потім, знаєте, якось в один прекрасний <laughs> день я просто зляг. Мені здається, що моє тіло сказало мені: Іван, скільки можна ото бігати? Тому я просто захворів. А взагалі почалося все з того, що е, я отримав листа від ш-, з школи, де попередили всіх батьків, що зараз іде якийсь грип, там ще щось, і щоб ми були обережні, і малий прийшов з школи. Ну, коротше, ви знаєте ту всю історію, що я буду вам розказувати. Hi, can I have Newport shorts, please? Yep. Good. Thank you. І що? І я зляг трохи <laughs> на два дні. Температурка, кашель, насморк. Нічого ніби серйозного, але неприємно. І вже зараз відійшов, отримав клієнта в Манхеттені, буду їхати. Я не знаю, скільки там. Е... Сьогодні працюю на годину, тому що якось так не зовсім зрозумів, що там і як там. Тому я сказав йому шістдесят доларів в годину і будемо потихеньку працювати. На що клієнт е- зразу согласився, без ніяких, ото, знаєте, і ото зараз їду. Йду до машини, десь тут припаркував Е, що ще такого нового в цьому році? Я не знаю, чесно, рік, я надіюсь, що <laughs> е, він в мене не так піде, як почався, тому що, ну, дуже, попав в Д Т П, е, потім е, збирав всі документи, щоб подати такси. Я не знаю, мені то все, ці податки, мене то все почало нервувати, я не міг витягнути ніякі документи. Мені то, я, ну, то просто, я... Фу, напиши, будь ласка, як у тебе там з, з цими справами, бо це тут серйозна тема, нема що затягувати. І я такий, воно мене чесно так вибісило, але нічого, вже потихеньку зараз буду робити. Просто, от, в мене почався рік якось так. Відпочиває сьогодні ось так. І будемо їхати в Манхеттен, дивитись, що там потрібно фарбувати. Збирав сумку, не розумію, то поклав, це не поклав, я не знаю. Взагалі після цих е, три дня відпочивав, то лікувався і, знаєте, <laughs> голова взагалі не працює. Добре, друзі, я поїхав в Манхеттен. Не переключай, скоро зустрінемось.
From friend from America.
Що, друзі, клієнт поки не залишив ні чаю, ні рев... ні review, що... А, ні чаю, ні review, що то для мене дуже важливо, але нічого страшного, тому що ми сьогодні і так заробили чотириста двадцять доларів, що рахую досить і досить непогано. А вже якщо залишить review і чайові, то буде, знаєте, як такий бонус. Тому я побіг на train, а ти не переключай, думаю, далі буде цікаво.
Friend from America.
Так, друзі, всім привіт, щастя, здоров'я. Е, сьогодні субота, я вже в іншого клієнта, і така забавна ситуація, тому що роботи ну, дуже багато. Так, куди я повинен виходити? О! Я знайшов вихід. <laughs> І він захотів прям свою кімнату е, білу, всю повністю пофарбувати в такий темно-коричневий колір. І я не знаю, він хоче прям двері, плінтуса, все. То я думаю, сьогодні я зроблю одну комнату, а завтра прийду і буду робити іншу комнату. Я не знаю, наскільки швидко я це встигну все зробити, але роботи дуже багато. І тому якось так.
From, from, friend, friend, friend from America.
Що, друзі, привіт! Я знову тут і що тут відбувається? Я надіюсь, ви всі пам'ятаєте цю квартиру. Сьогодні я прийшов, щоб пофарбувати коридор ось такий. І така маленька кухня. Тут, в принципі, не так багато. Але сьогодні я прийшов, і він каже: слухай, Іване, мені все сподобалось, все класно, але я хочу інший колір. І я такий, блін, інший колір, ти серйозно? І він говорить так. І я, коротше, сьогодні, дивіться, повинен був фарбувати кухню, а взяв і перефарбував <laughs> всі стіни в такий колір. Йому такий набагато більше сподобався. Хоча він був дуже близько до, до цього, що зараз є на стіні. І тут він сам пробував фарбувати. Я вже ось цю стіну я вже виправив трохи. Ось цю, теж була там капець. А ось цю він сам почав фарбувати, і там такі ситуації повиходили.
І тут я також все дофарбував, і такий колір, знаєте, бо я йому порекомендував цю стіну темніший колір, бо він захотів стіни світлі, а типу, а тут темніший він захотів. Тут де камін, так прикольно, щоб темніший був. А потім він по- по- подивився темніший, і він сказав, мені дуже сподобалось темний, і, і ми вирішили все перефарбувати. Тому, що це таке? Якась антена, прийом, прийом, Ілон Маск. Тому сьогодні все це перефарбував і якось так. Буду збиратись потрохи додому, а коридори вже кухню, я думаю, залишу на наступний раз, бо вже, чесно кажучи, падаю в обморок. Це сьогодні другий клієнт, і воно, знаєте як, ну, важко, коли два клієнти. Один клієнт окей, а коли два клієнти, то вже я відчуваю, що, ну, важкенько так. Тому що порахуємо, сьогодні перший клієнт я зробив двісті сорок доларів плюс review і плюс е, залишили мені там двадцять чимось доларів на чай. Що рахую досить непогано, і клієнтка сказала, що ще буде працювати зі мною, що досить супер. А тут я заробив десь приблизно двісті тридцять — двісті двадцять доларів, ще не знаю, він ще нічого не розрахував мене, зараз розрахую, вже буду знати точно скільки. Тому ось такий день получився, досить непоганий, все супер, а завтра у нас велика робота. Ну, я думаю, ми це побачимо в наступному відео. Е, так само хотів сказати про попереднього клієнта, якого ми робили. Там все супер, дуже такий темний, темна спальня. Я там не міг е, показати вам, тому що е, спішив трошки, і там так було багато роботи, і там люди вже приносили меблі, і там потрібно було якось то все підтягнути, тому не міг показати. Але все там зробили гарно, і за ту роботу я взяв десь біля тисячі доларів, десь дев'ятсот з чимось доларів. Там я фарбував великий living room, той, що ви бачили, е- спальню кімнату і три пари дверей, і всі плінтуса. Тому працював я там два дні. Тому якось так, добре, друзі. Е- я не кажу вам па-па, я кажу вам до нових зустрічей. Дякую, що дивитесь. Дякую, я бачу за активність. У нас вже три тисячі, що мене дуже-дуже радує. І, до речі, дякую всім спонсорам цього каналу.
From friend, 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 friend from America.